Спілкуючись, ми часто жартуємо: "А чого ти такий скислий?" Насправді цьому є пояснення, адже які ми всередині, такі ми й зовні. Кислий організм – це хворий організм. А чим ми його закислюємо? Найперше, це наша їжа. Це переварена їжа, консервовані продукти, недоготовлені продукти. Я вже не говорю про газовані напої і фастфуди. По-друге, це наш спосіб життя, це хронічна втома, це недосипання, переїдання або навпаки недоїдання. А чи можна це все змінити? Як і чим? Ну, по-перше, потрібно пити правильну воду. По-друге, обов'язково очищувати наш організм від шлаків, токсинів і обов'язково від паразитів. По-третє, нагодувати наш організм не перевареною їжею, не жареною, копченою, а правильно приготовленою їжею. Плюс потрібна мінералізація нашої їжі, потрібні вітаміни, мінерали, антиоксиданти. А як це зробити в домашніх умовах? Для цього є комплексні рішення, готові програми, які допоможуть в домашніх умовах наводнити організм, очистити і накормити. В цілому ми змінюємо, змінюємо свій спосіб життя, приводячи наш організм в порядок. Адже не потрібно бути лікарем, щоб пити правильну воду і вживати очисні програми. В нашій компанії працюють лікарі, фахівці, які подбали про те, щоб ці програми були легкими в застосуванні і безпечними. Ми заощаджуємо кошти і заощаджуємо час, робимо все те, що мали робити в санаторії чи на курорті, коли приймаємо ці очисні програми. Ви спитаєте, з чого, з якої програми стартанути? Питайте, я з радістю вам відповім, розберу покрокове ваше очищення. Телефонуйте або пишіть в коментарях. Будьте здорові, бережіть себе!